Це новини у студії Ольга Орел. Вітаю! Дивіться сьогодні у випуску. Навіщо в Чорнухах зібралися представники трьох сусідніх О Т Г? Діти малюють про протипожежну і техногенну безпеку. Що пирятинці знають про сьогоднішню іменинницю Ліну Костенко? Водопостачання, дороговартісні покупки та інші нюанси роботи комунальних підприємств розглянули на виконкомі Пирятинської міської ради.
Члени виконкому Пирятинської міської ради заслухали звіти комунальних підприємств. Комунальне підприємство «Каштан» повідомило про збільшення витрат та свої прогнозовані доходи. Також про плани збільшити кількість договорів на вивезення сміття, адже зараз ця послуга є нерентабельною. У присутніх виникли питання до очільників водоканалу, оскільки на зарплати працівників цьогоріч запланували менше, ніж у минулому році. Учасники засідання Крагель та Бугайов назвали такий річний план негативним і зауважили, що при такому господарюванні працівники будуть звільнятися і далі, і місто залишиться без води. Директорові водоканалу нагадали, що Пирятинська міська рада постійно сприяє роботі підприємства. На Заріччі підключили сто п'ятдесят нових абонентів, двісті п'ятдесят тисяч гривень залучили на будівництво свердловини в Олександрівці. Також звітували комунальні підприємства «Готель» та «Райдуга», до них претензій та питань не виникло.
В Україні триває конкурс дитячого малюнка та живопису на протипожежну та техногенну безпеку. Пирятинські школярі теж беруть у ньому участь. Сьогодні, дев'ятнадцятого березня, відбувся перший етап конкурсного відбору. Чиї малюнки поїдуть до Полтави, знає Наталія Литвиненко.
З метою формування у дітей культури поводження з вогнем, навчання їх поводитися в умовах надзвичайних ситуацій, Добровільне пожежне товариство спільно з Державною службою надзвичайних ситуацій України та редакцією журналу «Пожежна та техногенна безпека» організували всеукраїнський конкурс дитячого малюнка та живопису на протипожежну й техногенну тематику. У конкурсі на першому етапі взяли участь учні шкіл та позашкільного закладів Пирятинської О Т Г. Це діти віком від семи до тринадцяти років. До пожежної частини свої малюнки і картини принесли близько п'ятдесяти дітей.
Ці малюнки будуть надіслані до Головного управління Д С Н С України в Полтавській області. Потім уже безпосередньо там буде проводитися обласний етап.
Роботи юних майстрів олівця та пензля оцінювало професійне журі. За тематикою спостерігав провідний інспектор Пирятинського сектору Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Вадим Ковальчук. Методику враховувала методист відділу освіти, молоді та спорту Пирятинської міської ради Наталія Тарасенко. Також твори мистецтва оцінював вчитель образотворчого мистецтва та художньої культури Пирятинського ліцею Олександр Шудря.
Питання відповідно протипожежної тематики і техногенної безпеки.
Тобто деякі малюнки були вибрані саме на протипожежну тематику, де більш-менш висвітлюється е, питання пр- дотримання правил пожежної безпеки. І один малюнок було визначено стосовно правил техногенної безпеки цивільного захисту, тобто який стосувався е, Чорнобильської катастрофи. Е, В принципі, шість малюнків е, переможців е, будуть направлені до головного управління, е, де безпосередньо вже будуть визначатися переможці обласного рівня.
Компетентне журі визначило кращі роботи. Пирятинську школу номер чотири на обласному етапі конкурсу представлять Дарія Олійник, Максим Лукаш і Віталій Лашко. Школу номер шість Данило Коргун, Пирятинський ліцей Дарина Гнатюк, Центр дитячої та юнацької творчості Маргарита Саченко.
шістнадцятого березня Чорнухи зустрічали друзів. Музей Сковороди, а потім і районний центр культури і дозвілля наповнився творчою атмосферою у колі делегатів із трьох сусідніх О Т Г. На Чорнухинщину завітали гості із Варви, Засулля та Пирятина. Як це було, бачила Альона Гуленко.
Гостина на Чорнухинщині традиційно почалася з музею видатного філософа Григорія Сковороди. Делегатів із Варвинської, Засульської та Пирятинської О Т Г зустрічав голова Олександр Василенко та депутат обласної ради меценат свята Василь Стасовський.
Зовсім недавно об'єднана громада Чорнухинська, місяців три, як вона тільки функціонує. Ідея сьогоднішнього заходу виникла в нас ще до виборів до об'єднаної громади, але, але не змогли реалізувати ми цього задуму. І сьогодні нам дуже приємно, що до нас завітали такі великі делегації на чолі із головами об'єднаних громад з Пирятина, Засулля і з Варви. Це наші сусіди, які вже, вже довше працюють в форматі об'єднаних громад. І наш молодий очільник, ініціативний, небайдужий чоловік, який взяв на себе цю ініціативу і об'єднав навколо себе дев'ять сільських рад.
Олександр Василенко, голова Чорнухинської селищної О Т Г із січня дев'ятнадцятого року, має амбітні плани, але сьогодні готовий переймати досвід.
У дружньому колі поспілкуватися, як культмасові працівники, поділитися між собою своїм досвідом, своїм вмінням, своїми напрацюваннями, так і керівники можуть в неформальній обстановці вирішити багато питань. Можливо, навіть з'явиться якась угода про співробітництво, вирішення якоїсь спільного, спільного питання і спільної задачі.
Концерт у Центрі культури та дозвілля розпочався виступом Пирятинської О Т Г.
Співає весна, хай буде щастя і любов, як шовкова трава, хай буде радість На землі, мов п'янкий літній дощ, єдине на всіх почуття поміж нас.
Презентували громаду артисти міста та сіл О Т Г. Також глядачі переглянули кілька відеороликів та скуштували брендовий продукт – сир «Пирятин». Міський голова Олексій Рябоконь привітав Чорнухинську громаду з успішним початком.
Ми розуміємо, що змінити країну і нашу долю не здатні політики ні в Києві, ні в Полтаві. Тут на місці насправді можемо показати приклад іншим, що ми здатні, що ми можемо зробити. Попри все те, що казав Василь Іванович, що ти не поїхав сьогодні на зустріч з президентом в Полтаві? Бо президенти приходять і уходять, а чорнухи вічні.
Концерт знайомство продовжили північні сусіди, варвинські артисти, із танцями, піснями та гумором. Працює Варвинська О Т Г з дві тисячі вісімнадцятого року, складається з восьми населених пунктів.
Хоча ми і маленька громада, але ми поставили амбітні такі високі завдання, до яких ми постійно рухаємося. Хочу сказати, що ми багато працюємо над цим, тобто ми так взяли за ну, зразок зробити із Варви європейське містечко.
Засульський голова Сергій Бондаренко зачитав поезію й гуморески.
І сьогодні я від всіх жителів нашої громади, великої громади, найбільшої сільської громади в Україні, хочу передати вам вітання, як кажуть, від жителів Посулля, і Солониці, і Засулля, і двох Булатців, і Хитців, і Чуднівців, і Халепців, і Кононівки, і Оріхівки, і Мацьківців, і інших сіл. Чесно скажу, тридцять вісім, не буду всіх перераховувати. Але щирі вітання всім вам від нашої великої громади.
Серед виступів засульських артистів особливо публіку вразили дівчата-ложкарі.
Дай на дай на буду твоя, дай на да мене не зупини. На сонці, уранці, запалю дикі танці. Дай на дай на буду твоя, дай на да мене не зупини.
На завершення виступили чорнухинські артисти, глядачів пригостили круасанами місцевого хлібзаводу, а головам О Т Г презентували подарунки.
Сьогодні святкує свій вісімдесят дев'ятий день народження одна з найвідоміших українських письменниць Ліна Костенко. Видатна українська поетеса, геніальна, неперевершена особистість з великої літери, жива легенда сучасності. Що пирятинці знають про Ліну Костенко, дивіться в нашому опитуванні.
День народження Ліна Костенка. Ви взагалі знаєте, хто це?
Ні, <laughs> не знаю даже. Без поняття.
На українській літературі щось чув, ну я не слухав.
Та особо ні, ми знаємо, що це український письменник.
Що ця жінка була дійсним патріотом України, в неї прекрасні твори, вірші.
Це письменниця українська. Я її фрази читаю в інтернеті і прислухаюся до цих фраз. Так.
Ну, вот я на, наизусть точно ее не знаю, но как бы, хотя ее стихотворение одно я, ну, очень даже мне близко, э, как раз, ну, как вам сказать, как раз мы просто переселенцы с той стороны, знаете как.
Так же, знаем.
Сейчас быстро, просто как-то вас увидела, сейчас быстро все так сумбурно у меня смешалось, и как бы не готова была даже вот по этому поводу поговорить. Но у меня ребенок просто сам пишет стихотворение, и как бы мне и поэзия ее близка, и вообще как бы я очень люблю э, ее выс- высказывания. Ну, наизусть как бы, к сожалению. Видимо, слишком у меня врасплох застали.
Це відома українська письменниця.
Що ви можете взагалі про неї розповісти? Ну, по поезії або...
Це вона вкладає в свою поезію всю душу. Е, вона пише правду про е, наше життя, про життя людей, е, про життя українців. Е, це моя найулюбленіша поетеса.
Якісь з творів, можете, знаєте, на пам'ять?
Е, знаю. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо.
Нагадую, переглянути новини можна на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. Дякую, що були з нами, та до нових зустрічей!